Назвали ці чотири чинники, які, власне, є перешкодою для деяких українців, які не хочуть мобілізовуватися. Але давайте згадаємо двадцять другий рік. Черги вишуковувались до військкоматів, але людей розвертали. І ці чинники, вони ж, ну, на той момент, мабуть, їх було набагато більше, ніж то, що там не було е, амуніції, не, і досвіду, що багатьох не було. Тим не менш, люди йшли і добровільно хотіли долучитися до лав Зе Се У.
Ну, так, безумовно.
Що змінилося за ці часи, що немає більше таких черг? Ну, і тоді були всі ці чотири чинники, про які ви зараз говорите.
Але ж ми пам'ятаємо історію про те, що... Тобто люди йшли, тому що ворог прийшов сюди. Він прийшов в мою хату, це Київ, да, практично. І е, йшли воювати. Але щодо, щодо тої перепони, щодо поганої амуніції. Ми знаємо, що погана амуніція, вона тоді була. Це зрозуміло на початку війни, хоч не зовсім зрозуміло. Війна, це не був початок війни. У нас початок війни був двадцятого лютого чотирнадцятого року. Зараз було двадцять четвертого, це просто вторгнення. А якщо говорити про те, що війна почалася зараз, це не зовсім так. Вбиті, до речі, сьогодні, завтра роковини вбивства Діми Чернявського в Донецьку. Крім того, були вбивства в Криму, крім того, була окупація, Гіркін і все інше. Тисячі людей наші загибли. Тобто війна була, треба було готуватись, треба було вже якби на початку народ напрягся і дає. Але ж ми бачимо, що воно, воно продовжується і зараз, до цього часу. Питання по турнікетах, по, я вже не кажу про, там, навіть, навіть зброя буває, ну, умовно кажучи, дрони – це зброя. Але ж на дрони збираються до, до цього часу людьми. Да? Це, тобто, е, ну, крилата фраза не все так однозначно, тому причину треба шукати, от, е, я вже не кажу, припустимо, про корупцію. Про корупцію, яка зараз в воєнний час стала мародерством просто. Корупція в е, військовій справі.